Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ти що, п'яний?
Ти що, п'яний?
Так ти ж не наливав, откуда я буду п'яний?
Що би вибрав?
Що ви вибрав?
сто гривень чи ви ти що?
Та краще сто гривень, бо не знаємо, що там у тієї шлюхи.
Ну що в неї? Все нормально.
Що в неї? Все нормально.
Мала живе, поживає.
Мала живе, поживає.
А що би вибрав,
Вона чиста.
Що би вибрав сто гривень чи двісті гривень?
сто гривень чи двісті гривень?
Що, сто гривнів чи двісті гривнів?
Що би вибрав?
Що би вибрав?
О, в смислі?
Ну, що би вибрав, сто гривень чи двісті гривень?
Що би вибрав сто гривень чи двісті гривень?
Та я б краще вибрав двісті гривнів.
А чо так?
А що далі?
Мужик, ти впав.
Тому що двісті більше, ніж сто.
Да, серьезно, ты не верил.
А що би вибрав, двісті гривень чи триста?
А що би вибрав двісті гривень чи триста?
М. двісті, звісно.
Вот это поворот!